І так, друзі, маємо в наявності Kia e-Soul дві тисячі дев'ятнадцятого року виготовлення. В двадцятому була перша постановка. шістдесят чотири кіловати батарейка, сімдесят шість тисяч пробігу, SOH акумулятора сто відсотків, техніка ідеал, підшипники ідеал, парктроніки передні, задні, FULL LED оптика, сімнадцять легкосплавні диски, безключовий доступ, автоскладування дзеркал, повний електросклопакет, акустика Harman Kardon, одинадцять динаміків по салону, комбінований салончик, датчики світла, дощу, великий екран, клімат, підігріви сидінь, керма, бездротова зарядочка, електроручник, два ключі, заводське тонування. Автівка розмитнена, сертифікована, вже на реєстрації, не доведеться платити двадцять відсотків П Д В. Зарядка, оригінальний подовжувач, сервісний набір, повний комплект. Офігенський незвичний дизайн, будете виділятись в потоці. двісті чотири кінських сили, передній привід, приїжджайте, забирайте.